Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Була у магазині, мага... е, кажу, в магазині, торба така, бачите, фірміна А Т Б. Так, ти зразу так навалив сюди все. Так, що ми розпочнемо? Купили ось такий хлібчик. У магазині А Т Б він двадцять дев'ять гривень коштує. Купили трішки бурячка і моркви. От такий, от такий бурячок. Така невеличка, але гарна морквочка по десять гривень. Так, цибулька сім з копійками, коротше, вісім гривень. Цибуля, до речі, не зовсім така погана, покажу. Я вибирала невелику, була і ось така величезна цибуля. Я вибирала більш таку середню. Сухенька, гарненька цибулька. Так. Все, можеш не забирати, бо потім вже роблю ще шорт. На, туди до моркви постав. Так. Пачечку манної крупи. Ой, а крупа по чому манка? двадцять п'ять, наверно, кілограм. Гречка майже сорок гривень, тридцять вісім з копійками. Е, взяли картоплі. Ось таку торбу картоплі. Також магазин А Т Б тринадцять з копійками, чотирнадцять гривень. Гарна картопелька сьогодні була. Отака, бачите, замащена. Хтось каже, що у вас там чистенька, у нас ось таку завжди продають. І ось така в мене класнюча торбина. Хто пам'ятає, колись на секунді купила. Чудова річ. Так, відставляємо в сторону. Далі ж в тому самому А Т Б купили отакий суповий набір з червоної рибки. Буде огляд окремо, побачите, розкажу, як правильно її вибирати і що ж тут є в ньому, в цьому наборі. По вісімдесят гривень за кілограм. Приблизно отака штука виходить на сто гривень, бо там більше кілограма йде. Два перчики, такі по п'ять гривень продаються у нас. Непогані, величенькі. Зелень у бабульки взяли, петрушечки такої. За п'ятнадцять гривень два величезних пучки.
Насіння кропу. Класна штука. Ви також запасіться, я вам покажу, для чого воно. Такий шматочок сиру. Копчений, ковбасний ось такий сирочок. По сто двадцять гривень за кілограм. Так. Далі самий цікавий ось це пакетик у нас. Це що? Це печінка. п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Це фермерський рівненський магазин. Воно йде в нас тут заморожене. Але завжди все свіженьке, смачненьке. У м'ясному павільйоні, забирай той пакет. В м'ясному павільйоні зайшли, купили, зараз покажу ось такі обрізки сала. Попадаються де-не-де з шкіркою. Бачите? Сало підросло в ціні капітально. Ось такі обрізочки, бачите, і, і отаке сало, і, ну, коротше, всяке різне, п'ятдесят гривень. А взагалі, скільки? Менше ста гривень не було сала.
сто сім.
сто сімдесят, двісті і триста навіть за сало. Ну, гарне, звісно, таке грубеньке сальце. Значить, таке сало взяли. Такий пакетик фаршу курячого. Наскільки цей пакет получився?
Індик, індик свинини.
Чи індик свинина? Коротше, наскільки це получилося, не скажу, бо не пам'ятаю. Насіння. Що це? А, молоко ще. Насіння купили ось такої зелені і ось такої редисочки. Також запасайтеся, бо в наступних відео покажу, що будемо з оцього робити. Так. І у бабулечки взяли бутилку молока. Молоко також пішло в ціні, це сорок п'ять гривень бутилка, а взагалі вже п'ятдесят хотять. Так що, виходить, сто гривень банка трьохлітрова. Ось такі покупки. Ага, саму головну покупку ще вам не показала, але покажу, напевно, що вже туди в кінці відео. В доповнення до тих всіх покупочок є ще ось такий величезний пакет тирси. Також запасайтеся, якщо маєте таку можливість. Тут в пакеті у мене земля і така крупна тирса. Будемо з вами сіяти і саджати. Багато чого цікавого, що можна виростити на підвіконні. Ну і в доповнення магазин <laughs> низьких цін, тобто секонд. Ось така курточка. Зимовий варіант, подовжена. Сьогодні це передостанній день. Ні, перед передостанній. Всередині з таким хутром.
Таке, бачите, получилося майже двісті гривень, сто вісімдесят гривень. Це, і це сьогодні у нас сто сімдесят сім за кілограм. Завтра сто чотирнадцять і потім гривень дев'яносто чи вісімдесят. Так що напишіть, будь ласка, ви заходите в такі магазини, щось купуєте там чи ні? Якщо так, які у вас ціни, що можна купити? В нас сьогодні оббігали багато магазинів, але вибір дуже-дуже такий слабесенький. Так що, друзі, дякую вам за перегляд відео. Не забувайте про вподобайки, поширюйте мої відео в соціальних мережах серед своїх друзів. Пишіть коментарі, підтримайте україномовний канал. Вам бажаю миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.